Підвівши очі й побачивши, що сила людей іде до нього, каже до Филипа: «Де хліба нам купити, щоб ці їли?» Казав він так, щоб випробувати його, знав бо сам, що має робити. Филип озвався до нього: «Та й за двісті динаріїв хліба не вистачило б, щоб кожному хоч трохи дісталось». Каже до нього один з учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Є тут один хлопчина, що має п'ять ячмінних хлібів і дві риби, але що це на таку многоту?» Сказав Ісус: «Веліть людям сісти». Було ж багато трави на тому місці, і сіли вони, числом яких п'ять тисяч чоловіків. Узяв Ісус хліби і, воздавши хвалу, роздав тим, що сиділи, так само й риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситилися, мовив до своїх учнів: «Зберіть шматки, що зосталися, щоб ніщо не пропало». І зібрали та наповнили дванадцять кошів куснями ячмінного хліба, які залишилися були в тих, що їли. Побачивши це чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: «Це справді той пророк, що має прийти у світ». Євангеліє від Івана.
В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо таку розповідь, яка є загальновідомою. Всі знають про ось це чудо помноження хлібів і риби, коли Христос, взявши лишень два, дві, дві хлібини і е, кілька, кілька рибин, нагодував ними п'ять тисяч людей, як ми читаємо в інакшій Євангелії е, про цю саму розповідь. Про що сьогоднішнє Євангеліє? Можна, до речі, цей, цей, цей витяг, цей текст, його можна в дуже багатьох різних ключах, так би мовити, аналізувати. Ми можемо побачити в цьому чуді передвістя Пресвятої Тайни Євхаристії, в якій Христос показує, наскільки Він простими житейськими, простими людськими, матеріальними речами, хліб і вино в випадку Пресвятої Євхаристії. Тут хліб, і то простий хліб, найдешевший, який був, і риба, найдоступніші речі, які там були, і він зміг нагодувати всіх, хто прийшли. Ще й залишилося багато. Так само своїм тілом і своєю кров'ю, Пресвятою Євхаристією Христос простими, можна сказати, навіть банальними речами, хлібом і вином. Він годує і кормить вже дві тисячі років мільярди людей, які по цій землі ходять. Також ми можемо цю сьогоднішню Євангелію розуміти в ключі порівняння між божественним і людським. Між людськи, перед, з людської сторони ми маємо потреби.
З божественної сторони, з Божої сторони ми маємо любов, ми маємо Боже бажання відповісти на наші потреби, допомогти нам, простягнути нам руку, щедру руку допомоги. Чи ж не все, що ми маємо від Бога, наше життя, ось ця земля навколо нас, світ, це Євангеліє, яке ми чуємо, спасіння, наш розум, чи ж не все є від Бога? Подивімося навколо себе. Нас оточують люди, ми маємо телевізори, ми маємо автомобілі, ми маємо хліб, ми маємо працю нашу, роботу, автомоб... багатство матеріальне, яке нас все оточує. Подивімося навколо себе, ми маємо наших друзів, наших рідних, наших батьків, наших дітей. Чи ж все це не є від Бога? Чи ж все це не є від щедрої руки Божої, який відповідає на наші потреби? Чи ж все це не є свідченням великої Божої любові і великої Божої щедрості? І це все ми кожен день навколо себе маємо. І це все, за це все ми кожен день повинні віддавати славу Господеві. І останнє, останній ще один елемент, який, на який я хотів би звернути увагу, який в цій Євангелії з, з людської сторони, мені деколи встидно, встид відчуваю, коли, коли читаю цей текст, тому що, знову ж таки, люди мають потреби. Ми чуємо про цих людей, які зібралися слухати Ісуса Христа. Вони потребують, крім слова, вони потребують ще й їжі. Крім того, що вони бачать Бога перед собою, вони ще й від Нього хочуть, хочуть отримати е, матеріальне забезпечення. Ми такі самі. За чим ми йдемо до Господа? Йдемо заради спасіння? Йдемо заради того, щоб отримати ласки духовні чи ласки матеріальні? Що ми від Бога хочемо? Сьогоднішнє Євангеліє починалося тим запитанням, в якому Христос випробовує Филипа, людину. Він каже до нього: де нам купити хліба, щоб ці їли? Це питання ми собі, якщо ви задумаєтеся, ставимо кожен день. Де нам знайти хліб наш насущний на сьогоднішній день? І ми за тим хлібом кожен день йдемо до Бога, просимо: хліб наш насущний дай нам сьогодні. Що ми від Бога хочемо? Що ми від Бога просимо? Що ми від Нього вимагаємо? А що Він від нас взаміну просить? Він від нас взаміну просить нашої любові. Він просить нашої щедрості, чистоти наших сердець. Щоб ми там, де відкат, там, де взятка, щоб ми поступили чесно. Щоб ми там, де погане слово, там, де обмова, щоб ми поступили щиро і відверто і сказали правду, і подумали про людські почуття, і чи ми когось не ображаємо. Щоб ми там, де зловживання, там, де насильство, щоб ми показали любов і терпеливість.
Ось що Бог від нас хоче. Взаміну Він нам може дати і хліб, і вино. Він нам дав значно більше. Він нам дав себе, Він нам дав спасіння. Прославляємо Господа, дякуємо Йому за це.